Короче, розбирав на металолом системники. І от що зловив піратик мій. Руки грязні чуть-чуть. Шо, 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 шо? Шо, шо? Хочеш сожрать? Хочеш сожрать? Ой-ой-ой! Та ти, ти, блядь. Так. Птенец. Сейчас в жопу клюне. Та він тебе клюне в жопу. <laughs> Мурочка хоче сожрать його. Ну, як, як, як ти? То Мурочка, то Мурочка, то Мурочка, то. Ой, як хоче. Не, не кусай його, нельзя. Йому так попало. Від піратика, да, он серце. Ну що, це не їжа. Жулька, ти чого гавкаєш? Зя, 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 зя. Отака птенець, отакий птенець. В жопу зараз тебе клюне. Нельзя його. Клюк, клюк, клюк. Клюк, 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 клюк. Отож, нельзя його. Бо клюкне. Отакий птичка. Що? Його і так піратик помучив. Так, а ну не вривайся! Позавчора ще один птенець втік від мене, сидів на дорозі. Оце такий жирний кабан. Вривається. Щас я тебе відпустю. Мурочка, це не їда. Це не їда, це просто птичечка. Вона боїться даже тебе. Щас оклюне тебе. Отак. Ну нельзя його їсти. Я щас тобі дам друге. Корма. Це птичка, нельзя її їсти. Нельзя, нельзя, бо клюне, в носа тебе клюне, хочеш? Мурочка, ну Мурочка. Мурочка, ну що ти облизуєшся? Мурошечка, ну це не їда, я ще... Так, а ну не вириватися. Де? Виривається птенець довго дзьобий. Що за птички? Мурочка, це не їда, щас я його відпускаю.